Ви тільки подивіться на цього красення. Fada Oldi Max. Це дуже сучасний трицикл. Зараз розкажу чому. Почнемо навіть з сідушки. Подивіться на цю сідушку. Ну реально приємно. Китайці красавці, навчилися робити. Значить, моторчик 1,1 кВт, акумулятор 72 вольта, 25 ампер. Це дуже класний показник. Десяті колеса, литі диски, передні гальма йдуть дискові, задні барабанні. Ось такий трьохмісний, два дорослих і дитина спокійно поміщаються. Також трансформується в одномісний. Наголошую, тут є декілька положень сідушки. Ви можете 4 положення сідушки. В інших трициклах цього немає. Відрегулювати по своєму зросту, скільки вам потрібно. Ззаді є багажничок для перевозки якихось речей, також і спереді є ось така корзинка. Безключовий доступ можна заводити безключом. В комплекті йдуть дзеркала, зарядка в різних кольорах в наявності у місті Вінниці. І саме головне ціна 34 тисячі гривень. Для таких показників це просто ціна шарова, чесно вам скажу. Якщо вас цікавить Fada Oldi Max, звертайтеся. Офіційний дилер міста Вінниці. Контакти під цим відео. Ще трошки залишилося в нас їх в різних кольорах. Доставка нашим транспортом може бути прямо до вас додому. Контакти під цим відео, Motochas Вінниця.